Ми маємо відстоювати наш сценарій, той, який дійсно захищає територіальну цілісність і незалежність України, її суверенітет. За Конституцією ми не можемо віддавати, торгувати нашими територіями. Це наші території, і я думаю, що навіть для світової практики не можна робити прецедент, що силою можна відібрати, що через військові дії, через смерть, через бомбардування можна прийти і забрати чуже. Тоді на майбутнє неможливо буде дійсно встановлювати хоч якісь правила у всьому світі. Хто сильніше, той і буде претендувати на територіальне панування у світі. Тому це дуже важливо сьогодні відстояти цілісність України не тільки для України, а для всього світу. І я думаю, що ми не можемо сходити з цих позицій, ми маємо їх відстоювати і звертатися за допомогою до лідерів світу Європи, щоб вони саме таку політику, саме таку лінію відстоювали на майбутнє.